Добрий день! Мене звати Олександр Охріменко. Сьогодні на уроці мистецтва ми поринемо у світ ритмів та орнаментів в образотворчому мистецтві. А провідниками у цій подорожі будуть Казимир Малевич, Марія Приймаченко та гурт «Калуш Оркестра». Для початку невеликий уривок виступу переможців пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять другого року гурту «Калуш Оркестра», що представляли Україну. Пісня «Стефанія».
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Мати співака Стефанія, про яку йдеться у пісні, колисала його і дала йому ритм. Що ж таке ритм? Ритм – рівномірне чергування мовних, звукових, зображальних елементів у відповідній послідовності. Як у вірші чергуються наголошені та ненаголошені склади, і ми відчуваємо ритм поезії. У пісні чергуються різні тривалості звуків, акцентовані та неакцентовані долі, що також утворюють послідовність для відчуття ритміки. Так само різні види образотворчого мистецтва характеризуються ритмом. Інший уривок з цієї ж пісні. Тут чергуються лише два склади – лю, лі, лю, лі, як у колисковій. А у цій картині ця робота українського живописця Казимира Малевича, що називається «Чорні квадрати». Ми бачимо, що все полотно розділено на чотири рівні квадрати. Два з них білі, а два чорні. Ми легко прослідковуємо ритм. Лю, лі, лю, лі, двічі лю, двічі лі, два чорних, два білих. Митці й мисткині напрямку, у якому працював Казимир Малевич, намагалися спростити картину до основних елементів. Тут два основні кольори, а інший базовий елемент – ритм. Він відтворив за допомогою їх чергування. У різні епохи ритм у живописі та інших видах мистецтва прослідковується по-різному. І ми ще будемо неодноразово на це звертати увагу. Знайдемо ритм у цій роботі Марії Приймаченко «Гороховий звір». Спочатку роздивимося картину загалом. Центральний елемент – це чудернацький звір, схожий на лева, але червоного кольору, а довкола нього зображення гороху. Приглянемося до деталей. Саме тіло цього звіра покрите цятками, як у гороху. Ці цятки утворюють певну закономірність. Ми прослідковуємо повторювальні елементи і відчуваємо ритм картини.
В інших роботах Марія Примаченко використовувала також орнаменти. Орнамент – візерунок або узор, побудований на ритмічному повторенні певних елементів. Загалом орнаменти можуть містити візерунки у формі рослин. Такий орнамент називають рослинним. Тварин кажуть зооморфний, людей антропоморфний, геометричних фігур геометричний, літер чи слів каліграфічний, навколишнього середовища пейзажний. Вивчимо роботу Марії Примаченко «Український поліський бичок-трачачок гуляє у лісі та силу збирає». За тією ж схемою. Перше – сюжет загалом. Це якась тварина, схожа на бика, поміж трьох дерев. Друге – деталі. Усе тіло бика чорне, але покрите червоними квітками з листям. А дерева тут схожі на гілки із великим зеленим листям, з яких звисають сині плоди. Ми також помітили орнаменти. Вони утворені рослинними мотивами. Це і подібні квітам на тілі бика, і ніби дерева. Ви помітили, що я кажу «подібні квітам», ніби дерева, бо ці елементи виглядають не справжніми, а умовними. Такий художній прийом називають стилізацією. Стилізація – це художній прийом, коли наслідуються риси певного стилю. Через нього виявляються найбільш характерні риси предмета і відкидаються непотрібні деталі. Марія Примаченко намагалася стилізувати свої роботи під народні українські орнаменти. Подивіться на кадр із виступу Калуш Оркестра і на цю роботу Казимира Малевича. Можливо, це стилізація до роботи Казимира Малевича. А ось тут світлові ефекти над сценою зображають стилізовані українські орнаменти. Орнаменти використовують в усіх жанрах образотворчого мистецтва, але особливо вони помітні у традиційному декоративно-ужитковому мистецтві. Для прикладу візьмемо кримсько-татарський орнамент орнек, який віднесений до всесвітньої національної спадщини. Відвідаємо кримських майстрів і майстринь.
Орінек – так називається традиційний орнамент кримських татар. Його символи і їхній сенс мають давні коріння і продовжують використовуватися сучасними майстрами. Поєднання різних елементів орнек створює композицію, через яку можна розповісти цілу історію. Знання про зміст кожного елементу, а також вміння прочитувати їх, є живим явищем кримськотатарської культури.
Tizemler, anamlar bek çeber qollu ediler, nağışnen bek oğraşa ediler. Onıñ içün o meraqnı olar maña aşladılar. Meselâ, eski zamandan insannı resmini Yasaq edi yapmağa. Onıñ içün böyle, nasıl aytayım sizge, simvollar tüşünip taptı bizni halq. Alsaq, misal içün, gül seçegini, o, meselâ, aile qurğan, qoranta qurğan bir apayın simvolı. Demek, o ailesi bar, bala-çağalı olğan, turmuşqa çıqqan bir apay simvolı olaraq añlamaq kerek.
Окрім вишивки, орнамент може бути презентований малюнком в кераміці. Тут майстер наносить малюнок. Звідки взялися у майстрів натхнення та розуміння цих орнаментів? Це відбувалося переважно з навколишнього середовища. Це стилізовані зображення навколишньої природи. Ця майстриня виготовляє килими ручним способом, просуваючи нитка за ниткою в ткацькому станку. Утворюється такий же орнамент орнек. А ця майстриня робить розпис по склу спеціальними фарбами, виводячи такі ж мотиви, як і в інших видах декоративно-ужиткового мистецтва. Народні орнаменти неповторні, в них закарбувався зв'язок багатьох поколінь, а таємниці ткацтва, вишивання, гончарства та інших ремесел передавалися від майстра й майстрині до учня й учениці. Роздивимося тепер костюми, у яких виступав гурт «Калуш Оркестра» на Євробаченні. Там ми знаходимо етнічні мотиви й орнаменти. На основі традиційного українського одягу дизайнерка Роксоляна Шимчук створила їхні сценічні образи. Завітаємо до її галереї. В її етногалереї є кілька тисяч предметів одягу з усіх регіонів України, багатьом з них по сто-сто п'ятдесят років. Це майстерня львівської дизайнерки Роксоляни Шимчук, яка створила образи гурту «Калуш Оркестра» на Євробачення дві тисячі двадцять другого року. Хлопці були одягнені у копії верховинських сорочок та автентичні кептарі початку двадцятого століття.
Була висока місія наша показати, ну, цю культуру самобутню, тобто показати Україну водночас і сучасною, і самобутньою. Рівно ж як і пісні Калуша.
Таким чином, з Казимиром Малевичем, Марією Примаченко, гуртом «Калуш Оркестра» та майстрами народного мистецтва ми дізналися, що таке ритм та орнамент у мистецтві. Ритм – рівномірне чергування мовних, звукових, зображальних елементів у відповідній послідовності, а орнамент – візерунок або узор, побудований на ритмічному повторенні певних елементів. Орнаменти усіх народів світу неповторні та зображають їхнє уявлення про світ, природу і людину. Чи можете ви створити власний орнамент? У конспекті я залишив кілька порад, як це зробити. До нових зустрічей!